Добрий ранок, друзі. Другий день змагань, зона С. На жаль, з нулем. Так хлопці і не змогли розпочинитись, знайти ключ і поставити рибу на точку. Ну, кажуть, що її тут немає. Пояснюю вам, це по локації хлопці знаходяться на вході в залив. По прямій ще люди рибу ловлять. От американці піймали дві риби, бельгійці трошки підловили, і там Іспанія іще далі стоїть. Ті хлопці, де лідери по зоні. Вони вчора валили просто. Вони якраз стоять на самому повороті, де починається поворот в залив. І ось вони ще підловлюють. До хлопців риба просто-напросто не доходить. Але все одно тримаємо кулаки, маємо надію, що все буде добре, що рибка прийде до нас на стіл і звідси вже її хлопці не випустять. Зараз побачимо, що я не бачу зважувань. Пройдемо, подивимося, щось буде цікаве, може хтось буде тягнути рибу, обов'язково вам покажу. Друзі, у нас гарна новина. Хлопці з зони С розловилися, зловили дві риби. Одну якраз перед ранковим зважуванням. Після того, як я зняв вам початок відео, пішли до французів і вийшов стрім до Каті на Фейсбук і написали, що є риба. Прибіг сюди, якраз попали на зважування. І зараз ще хлопці піймали одну рибу в прямому ефірі, вона лежить у мішку. Сподіваюсь, що зараз також поїдуть палки, і я вам покажу. Бачите, мішочок у воді, все добре, продовжуємо. Ось так виглядає табличка на ранок, але вже коли пішли судді, я ж вам показав, рибка є в мішку. Йдемо далі. Так виглядає табличка USA. Це наші сусіди зліва. Сектор С22, Бельгія. Ось так виглядає їх табличка зважувань. Фаворити по вчорашньому дню зони С – це Іспанія. І ось так виглядає їх табличка. Бачите, вчора здали на першому зважуванні, це коли в них ловилось на стоп 11 риб, потім 6, потім 0 і останнє зважування дві рибки 13 430. Цей наш багатий сектор з трьома наметами і туалетом. Це 20. І хлопці здали вчора дві риби, і сьогодні на останньому зважуванні дві рибки 8150. Сектор С19. Бачите, ось так виглядає їх табличка зважувань. Вчора здали 7 риб зі старту і потім все з нулями.
Сектор С18. Одна риба вчора здана і все. Нулі. Дивіться, який тут крутий схил. Це просто капець. Це де стоять французи. Це 17. Зараз покажу вам їх табличку. Якраз судді стоять, але в них, здається, зважування 0. Капець, поки вишкребиш. Так, це 17. Французи вчора здали 5 риб, потім одну, 0 і 0. Zero. Це нам підходить. Так, хлопці з Франції годуються. Давайте вам більш детально розкажу, покажу оці штуки їх. Дивіться, це ванна така з водою. Це така штука для зігріга. Береться поводочок, він розматується, кладеться сюди, а там магніт. І звідси з платформи йде закид. Бачите, такі родподи в них на дві вудки. У них поїхала палка в прямому ефірі, дивіться. У французів поїхала палка, прям, блін, треба тікати від них. І одразу біжить нагору, дивіться, для того, щоб не дати рибі зайти в зачеп. Французи змінили тактику. Вчора вони ловили з 70-80 метрів, а сьогодні перейшли під берег, ловлять на 50 метрах. Дуже сильний вітер піднявся і, бачите, хвилю б'є в берег. І вони вирішили рибку шукати в ногах. Піднявся ще вище, бачите? Другий спортсмен чекає рибу підсачити, підсак уже у воді. Бачите, вже груз на поверхні. Зараз будемо бачити, яка довжина повідця. Бачите, де стоїть учасник, спортсмен і груз. Бовтається. Перебіг на ту сторону, перейшла риба, там лежить ще один підсак. На кожній стороні підсак. Для того, щоб його не тягати, а брати рибу, якщо вона перейде. Буде брати повідець руками. О, взяв повідець в руку. І зараз буде направляти рибу у підсак. Бачите, де груз, а де риба. Це 10-метровий зіг мінімум. А то й більше. Дивіться, де спортсмен стоїть. Груз уже важво. І ось, ось, ось це все ще повідець. І риба у воді, і ще досить далеко. Вона не близько. Наклонив родпод.
Риба перейшла жилку іншої вудки. О, вже прямо під самим берегом. Давай, зірвись. Ось прям тут уже треба зірватися, зійти. Давай, сходь. Є, взяли. А жаль. Ось так відбувається виважування риби. Самі все побачили. І зіг довжиною більш як 10 метрів. Ось такі тут умови лову. Так, друзі, ми трішки переїхали. Іспанія тягне рибу. Взяли. А, ні, не взяв. Промах. Відійшла вліво, він не бачить, де вона. Все на зігріх. Також хлопці тягнуть зігріх. Оп. Взяв. Взяв. Непогано. Поки я йшов, наші хлопці також тягнуть рибу. Це 24. Яцик тягне, воробей на підсаці. Є, риба в маті. Клас. Просто клас. Друзі, ранок перестає бути томним. У нас знов риба. І це не може не тішити. Я дуже-дуже задоволений. Хвилювався досить сильно за те, щоб хлопці розловилися. Це дуже-дуже круто. Так, друзі, також на правах реклами, якщо ви шукаєте класні речі по гарній ціні, це Vivera. Переходьте по посиланню, підбирайте одяг собі на сезон за крутими цінами. У нас зважування.
А що до нас не йдуть?
Зараз буде зважування. Вчора спортсменів Іспанії важив рибу капітан. Спортсмени в цей час годувалися. Зараз хотіли, щоб наш капітан важив, поки хлопці займаються годуванням. І рефері сказали, що так не можна. Ну, ось такі справи.
Нормально скажи, бля, як, що за приколи?
Я не розумію, як це так. Ну тоді будемо. У мене є відео, як капітан зважував, а хлопці годувались, то будемо протест висувати тоді.
Ну прийшов.
Спочатку мочиться мішок, потім і відтаровується в ноль, і потім вже зважується сама риба. Бачите, намочили.
Одним командам можна, другим командам не можна. Прикол?
Зафіксував, 0 збив. Мінус кіло 900.
Вже давно.
Перша рибка 3700. Ну, пішла. І зараз буде друга. Друга риба 4690. Майже 5 кіло. Ну, непогано. Такі би всі клювали. Було б досить непогано. Пішла. Назад. Болгари тягнуть рибу. Дуже-дуже довго вони чекали. У нас поки що тиша. А вони погодували. О, навіть вейдерси вдів, дивіться. Дуже довго вони чекали цю рибу. У хлопців також клювання сталося, поки болгари тянуть. Я вам покажу, що вони там потягнуть. Болгарів сход. У нас також схід. Отак, друзі. Це капець. <laughs> Друзі, розпочався дощ. Катя там веде ефір прямий, мене вибило. Це просто якийсь капець. І валить дощик. Мені привезли такий дощовик, я сижу на стільці, сховав зарядку і сумку свою під дощовик і отак сидю. Чекаємо на рибу і ведемо спостереження. Грузини в своєму секторі працюють без манішок. Друзі, дощ фігари вже пару годин не вчухає. Хлопці взяли нещодавно рибу. Вон, бачите, мішочок висить. Так що ось такі справи. Вже починає глина потрошки сюди сповзати. У мене вже повністю все наскрізь мокре. Друзі, і що стосовно одягу взагалі. Ну, ви бачите, да? Віверочка врятовує під дощем. І пацани наші також. Мембрана у них Vivera. Зараз вам покажу. Вони хірячать під таким ливнем і все добре. Каже, все сухо. В одній футболці і зверху мембрана. Топ. У нас клювання онлайн. Бачите, іде рибка.
Рибка виважується. Дуже напружені моменти такі, тому що ви бачили, бровка і дуже багато сходів. Болгари вже декілька риб, вони ще ні одної не піймали, всі клювання, що в них були, всі сходи. Сергій Яцик також, до речі, бачите, в мембрані от Vivera. Каже, оцей ось декілька годин він уже стоїть під дощем і повністю сухий. У мене така сама є. Сергій бере рибу, риба вже недалеко. Дощ не вчухає. Риба в підсаці. Все, є. Щоб ви просто собі розуміли, бачите? Це все мокре. Ноги так само повністю наскрізь. Не був трошки готовий до такої погоди. Заліз в бус, трохи погрітися. Показую вам лайфхак, як зробити ноги, щоб вони були сухими. Але це треба було доробити, бачите? Пакетик на ногу, зверху носочок і потім туди в кросівок. Чаляп, ось така краса виходить. Хоча будуть не мокрі. Дощик потрішки стихає, йде, але такий вже незначний. Друзі, сьогодні був дуже напружений день. Нарешті розпочинулася зона С, і вони вже трішки підлавлюють. Я вам показав рибу, після цього вони зловили ще одну рибу, але самим результативним сьогодні був Роман. У нього був просто в зоні Б1 розрив. У нього почала ловитися риба, стала на корм, просто нон-стоп. Судді не могли, прийшли зважувати, не могли відійти від сектору, тому що <laughs> Рома підловлював, зразу віддавав, зважував, віддавали, зважували. Було дуже цікаво, кадри деякі я вам вставляю, так що приємного перегляду.
Вася тягне рибу, Рома на підсаці, і у Роми друга риба на вудці. Рома взяв рибу.
Є. Судді прийшли на зважування, а хлопці не можуть зараз цим зайнятися, бо у них розрив на точці. Просто розрив. Так, рефері, ви мені закриваєте рибу. Все. І ще риба є в мішках, тобто зважування не закінчиться вже більше години. Вже понад 50 кілограм здали. Ще в мішках мінімум дві риби, і от одразу з підсака на ваги.
Іспанія поки що куре бамбук. Це їм не вчора. Бачите, одна риба є на зважування. Судді вже йдуть, вони зараз у французів це 17, он видно. Йдемо до наших хлопців. Так, я прийшов вже до наших хлопців і є дуже-дуже-дуже гарна новина. Дивіться туди, скільки мішечків у воді. Поки йшов дощ, хлопці часу даром не марнували. Вони хірячили рибу. <laughs> Отак, це круто. Зараз знімемо вам зважування, вже почекаю, і будемо завершувати це відео. І незабаром, ну ви побачите це відео пізніше, буде стрім на YouTube у Каті на каналі. Не забуваємо допомагати нашому підрозділу ГУР, на який ми збираємо гроші. Баночка є також прикріплена під відео в описі. І донатьте по можливості. Так, настукали ще одне клювання. Поки годували, поїхала палка. Рибка вже недалеко. Спортсмен в очікуванні. Виглядає, де рибка. Сверли її оком. Виглядає, прицілюється. Вона вже в нього на прицілі. Так, спортсмен побачив рибу. Так, рибка вже на підході. Все, підсаці. Непогано. Раз.
Рибка пакується в мішок і відправляється в зону очікування зважування. Непогана риба. Ляп. Хлопці беруть ще одну рибу. Якраз прийшли судді. Зараз буде зважування і покажемо вам
Саша, поясни їм, що мені треба закинути палку, тоді буде зважити.
результат. Отак відбувається зваження. Я це вже показував 100 разів. Давайте, хлопці, вже це брали 9-ту рибу з останнього зважування. Це досить-досить-досить непогано. Вже покажу вам, яка буде вага. Ну що, пройшло зважування. Зараз покажу вам його результати, яку вагу здали хлопці, і будемо закінчувати це відео. Ось так пройшло у нас останнє зважування. 9 риб, 35 080. Бачите, 0, 0, 0. І закінчуємо сьогоднішній день ось такою гарною цифрою. Маю надію, що зранку вона буде більшою. Дякую всім, хто дивиться відео, хто підтримує наших козаків, хто підтримує ЗСУ. Слава Україні і до нових зустрічей!